В цьому розділі ми поговоримо про одну з найважливіших тем в роботі туристичного персоналу – роботі з клієнтами. З одного боку, тема досить болюча і дражлива для багатьох. З іншого, дуже проста і зрозуміла через очевидність контексту генерації доходів. Тож почнемо. Як завжди, варто починати з питань. Цього разу питання такі: хто для туристичного оператора клієнт? Чи варто бути клієнтоорієнтованим? І чому? Сутність клієнта для роботи туристичного оператору досить проста. Це єдине джерело находження коштів для компанії. Вся суть діяльності туристичного оператора зводиться до задоволення потреб клієнта компанії. Так, не кожного клієнта взагалі можна задовільнити, та й не кожного потрібно. Бо, незважаючи на стару як світ приказку «клієнт завжди правий», це таки так, але не зовсім так. Бо мова йде про обраного вами клієнта. Клієнта, що є вашою цільовою аудиторією. Неможливо задовільнити клієнта, що хоче купити ваш продукт зі знижкою в п'ятдесят відсотків. Якщо він не хоче купувати продукт за оголошену вартість, або в нього недостатньо коштів, тоді це просто не ваш клієнт, або він не розуміє цінності вашого продукту, тоді потрібно працювати над більш якісною комунікацією з клієнтом. Якщо ж ви напевно знаєте, що ми говоримо про вашу цільову аудиторію, тоді мова йде про єдине, підкреслюю, єдине джерело прибутку туристичної компанії. А як потрібно відноситися до джерела прибутку? Звичайно, піклуватися, задовольняти його потреби та провокувати інтерес та попит до нових продуктів компанії. Наступне питання – звідки беруться клієнти? В даному випадку потрібно посилатися на поняття, що широко використовується, коли мова йде про продажі та просування продуктів різноманітними каналами дистрибуції – реклама, соціальні мережі, сайт, виставки, прямі продажі, прямий маркетинг тощо. Я говорю про поняття лідогенерації. Лідогенерація – це генерація великої кількості потенційних покупців туристичних послуг чи продуктів.
Не просто яких-небудь покупців. Лідом для туристичної компанії є потенційний покупець з числа обраної цільової аудиторії, що звернувся до компанії з якимось запитом на надання послуг чи продаж конкретного продукту туристичного оператору. На жаль, досить часто можна зустріти ситуацію, коли менеджер з обслуговування виглядає, м'яко кажучи, не надто щасливим, коли отримує запит від наступного ліда. І це дивно, якщо згадати, що це є єдине джерело прибутку компанії. Прибутку компанії, від якого залежать виплати заробітної плати, сплати всіх соціальних внесків за співробітників, сплати орендної плати офісного приміщення, купівлі нової необхідної техніки, інвестиції в нові напрямки розвитку туристичного оператору. Та й взагалі, надходження доходу від клієнтів напряму впливає на сам факт існування компанії. Якщо все спростити, то без продажів та доходу від конкретного клієнта неможливе існування туристичної компанії. То чи варто засмучуватися, коли надходить новий лід? Якщо це сприймати як додатковий тягар в робочому процесі, розумію, це не може не засмучувати. Але якщо розібратися в простій схемі роботи туристичного підприємства, тоді кожен лід – це привід для радості та навіть святкування. Святкування факту, що заходи, направлені на приваблення потенційних клієнтів, працюють. Що ж відбувається, коли ти щасливий? Хочеться поділитися своїми позитивними емоціями з оточуючими. В даному випадку дай знати клієнту, що ти щасливий отримати можливість працювати з ним. Стримано, професійно, але дай. Кожен клієнт хоче відчувати, що його цінують, піклуються про нього, а не відповідають йому сухо та стисло. До речі, про стислість – не менш важлива тема, ніж доброзичливе відношення до клієнта. Під час першої комунікації задача будь-якого менеджера дізнатися якомога більше про очікування, переваги, бажання, ціль та мету подорожі клієнта. Що клієнт хоче, чого не приймає категорично. Всі деталі мають неабияке значення. Чому? Таким чином ми не тільки показуємо клієнту щиру зацікавленість працювати з ним, але й професійність підходу, що передбачає максимальну обізнаність про клієнта та його вподобання, бо головна ціль комунікації з клієнтом – це задовільнити його потреби і, як наслідок, отримати грошову компенсацію за послуги чи продукти туристичної компанії. Дізнавшись максимальну кількість деталей, час підготувати комерційну пропозицію для клієнта. Спираючись на характеристики його запиту, на технічні та інфраструктурні можливості регіону надання послуг, потрібно сформувати клієнту таку цінову пропозицію, яка викличе в нього лише одне бажання – скоріше придбати запропоновані послуги та реалізувати подорож. Яким чином це зробити?
Пропозиція має бути красиво та стандартизовано оформлена згідно брендбуку компанії, якщо, звичайно, такий існує, або просто за заздалегідь сформованим шаблоном. Пропозиція має врахувати всі деталі, що були обговорені з клієнтом, бути максимально інформативною, містити в собі всі відповіді на можливі питання клієнта щодо суті та характеру пропонованих послуг та продуктів туристичного оператору. Під час всього процесу комунікації з клієнтом варто пам'ятати: на момент комунікації саме менеджер є обличчям компанії, не директор, не власник, не безпосередній керівник, а саме менеджер, що спілкується з клієнтом. Ціль роботи менеджера з обслуговування не процес обслуговування, виконати певні процедури, певну кількість дзвінків, оформити певну кількість документів тощо. Ціль роботи полягає в тому, щоб всі дії вели до одного результату. Задоволений клієнт здійснює покупку туристичного продукту в компанії. Тримаючи це в голові, клієнт перетворюється не на зайву перепону в спокійній течії офісних справ, а можливістю генерувати додаткові доходи компанії, а значить забезпечити компанію безперервним надходженням коштів на рахунок, а значить можливістю для компанії не просто існувати, а й розвиватися разом з кожним окремим співробітником. Ми розглянули загальні підходи та принципи роботи з клієнтами туристичного оператору. В залежності від сегментації туристичного підприємства, діяльність може йти в одному з двох або одночасно в обох сегментах. Нагадаємо ці сегменти: бі ту бі – робота з корпоративними замовниками, туристичними компаніями, агенціями тощо. бі ту бі – Business to Business – робота з корпоративними замовниками, туристичними компаніями, агенціями тощо. бі ту сі – Business to Customer – робота з прямими користувачами та покупцями послуг чи товарів туристичного оператору. Принципи та підходи спілкування майже незмінні, нежв... Принципи та підходи спілкування майже незмінні, незважаючи на вибір сегменту діяльності. Так само потрібно бути ввічливим, проактивним, професійним, інформативним, в міру допитливим та клієнтоорієнтованим. Робити так, щоб клієнт зрозумів, що він дуже важливий для компанії та для вас персонально. Вибір сегменту швидше впливає на розуміння ланцюжка дистрибуції та ціноутворення. У випадку роботи з прямим користувачем продуктів та послуг, клієнт отримує від нас пряму ціну. У випадку ж роботи через агентів, кінцева ціна для споживача може суттєво відрізнятися від ціни, наданої туристичним оператором партнеру.